Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка і наступила весна, перше березня. Пережили цю зиму, слава Богу, що пережили і рухаємось далі. А далі нас жде дуже і дуже багато змін. І сьогодні я готовий вам про них розповісти. Дивіться, скільки виписав. Тут тако накреслено, тому що вибирав, що головне, що не головне, щоб не дуже затягувати це відео. І вибрав з цього найголовніше, що очікує усіх українців з першого березня. Тому дивіться уважно, щоб нічого не пропустити, щоб бути в курсі. Ну, перше, про що варто було б сказати, це з першого березня, це те, про що зараз говорять усі, тому що це е, єдине збільшення пенсії українським пенсіонерам, да, воно відбувається зараз раз на рік. І от саме першого березня воно відбулося. Слава Богу. Зараз розповім вам деталі, так швиденько, тому що я раніше про нього розповідав, а тут швиденько окреслю головні аспекти. Але перед тим хочу розказати ще більш важливішу новину саме для підписників і глядачів мого каналу Народної Думки. Що саме сьогодні, першого березня, з приходом весни, о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться розіграш цих чудових подарунків для вас. п'ять тонометрів, десять чашок, такі чудові, суперсучасні, суперточні і е, супер прості у використанні тонометри, десять чашок, брендованих логотипом Народна Думка для вас, дорогі підписники. Тому перше березня, вісімнадцята нуль нуль, усіх запрошую на прямий ефір. Приглашайте друзів, рідних, близьких, родичів, всім повідомте, щоб кожен долучився. Як, як взяти участь? Дуже просто, просто в чаті будете писати своє прізвище, ім'я і місто, з якого ви. На каналі є відеоінструкція, будь ласка, передивіться її. Можна розібратись потім і по суті, але краще, коли ви будете підготовлені. Тому вісімнадцята нуль нуль, всі на прямий ефір, прямо десь спишіть собі, поставте напоминання, щоб не пропустити і отримайте такий чудовий подарунок. Якщо буде, ну, прям вау, багато переглядів, ваших реакцій і людей будуть брати участь, то, можливо, такі розіграші будемо проводити частіше. Ну, подивимося вже по можливостям, як то кажеться. Тож, вісімнадцята нуль нуль, усіх очікую, долучайтесь, приймайте участь, вигравайте. Сьогодні ці штуки стануть вашими. Далі. Це таке, знаєте, організаційне питання було, а далі вже головні по Україні, тому що їх дуже багато і кожне з них по-своєму важливе.
Збільшення пенсії відбулось першого березня з приємного. Це відсоток збільшення більший, ніж прогнозували раніше, а саме одинадцять і п'ять тіло вашої пенсії зросте саме настільки. Друге, що буде проіндексовано пенсії двадцятий, двадцять, ну, вірніше, давайте так, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік також, ну там свої окремі відсотки. Нагадую, раніше за то давали сто втішаючих гривень, в цьому році тих сто гривень, слава Богу, забрали, бо що там можуть втішити тих сто гривень, а дали плюс-мінус індексацію. Вона не повноцінна, но вона є. І плюс мають проіндексувати виплати, вікові виплати, да? Ті, які запровадив Зеленський. Це сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс і вісімдесят плюс. Їх також планують збільшити на цей самий відсоток, одинадцять і п'ять цієї суми. Такого не було в попередніх роках, верніше, воно один раз було в дві тисячі двадцять другому, да? В двадцять третьому, двадцять четвертому не було збільшення цих сум, і от в двадцять п'ятому нарешті додумали, що їх також треба індексувати, тому що вони втрачають свій, свій сенс, да? Тому що гроші, на жаль, знецінюються. Це з хорошого в індексації, а з поганого те, що навіть при цих всіх збільшеннях сума індексації не доганяє суму інфляції. Тобто пенсіонери зможуть, на жаль, купити менше, ніж могли в тому році за ту ж суму, но не набагато. Там, ну, прям мінімальний, мінімальний розрив. Друге, це зниження цін на ліки. Вітаю! З першого березня в українських аптеках буде прям цінопад. Ну, мінус тридцять, мінус сорок п'ять відсотків, я про це розповідав раніше. Це доволі таки відчутне зниження, але, на жаль, що не так багато ліків і не так багато потрібних ліків, як хотілося б нам. Но при цьому всьому оголосили вже другий список, ще зі ста ліків, таким чином їх вже двісті, хоча деякі там повторюються, да, там аскорбінка така, аскорбінка така, полуниця, аскорбінка банан, і кожен раз вона повторюється. Хоча могли б це винести в одну позицію, і тоді б можна було б більший список туди вкласти. Но разом уже їх двісті, очікуємо, що Міністерство охорони здоров'я ще добавить як мінімум сто, включивши туди ліки від тисків, від сердечних, да, тобто ті, які найбільше використовуються нашими людьми і пенсіонерами в тому числі. Про розіграш уже сказав, не забуваємо, на вісімнадцяту нуль нуль. І е, дивіться, я більше розповідаю про саме пенсії, збільшення, тобто соціальну політику, виплати, допомоги, доплати. А от недавно спілкувався е, з дуже такою продвинутою людиною Миколою Давидюком в плані продвинутим в політиці і саме в міжнародній політиці. Бляха, чувак так класно це все розбирає про те, що відбувається, що, е, які наслідки то несе для України. Якщо вам то також цікаво, то заходьте на його канал. Прям рекомендую в плані того, що висвітлення інформації чудове. Мені подобається. Тому канал Миколи, якщо цікава політика в загальному і міжнародні наші відносини, і розбір цієї всенької ситуації з Трампом, з Штатами, то долучайтесь. Далі продовжуємо. Бронювання. Бронювання робітників. Як ми знаємо, першого березня, хто не знає, то кажу, мали б усі підприємства підтвердити свою, ну, типу, потрібність державі, да, і отримати дозвіл на бронювання далі. Не всі то встигли зробити, вірніше, більшість не встигли, тому урядом було прийнято рішення, що бронювання залишається до кінця березня, автоматично продовжується, а підприємствам, підприємствам дали ще місяць, щоб підтвердити свою критичність. Е, декларація у сімейного лікаря. Тут послухайте уважно, тому що багато хто може прийти до лікарні і поняти, що він вже не обслуговується і не має права отримати медичні послуги. Зокрема, я теж був в такому списку. До першого березня десь приблизно тридцять відсотків українців потрібно було оновити декларацію сімейного лікаря. Це не потрібно зараз прям всім бігти в лікарню і оновлювати. Нікого не лякаю, просто знайте, що тим, хто поміняв паспорт, або отримав ай ді-карточку, або змінив приписку, або не оновлював свою декларацію протягом останніх, там, здається, п'яти років з лікарем, то потрібно то оновити, тобто надати свої дані, копію паспорта, копію кода, інакше у вас розривається договір ваш з лікарем. Е, якщо він розривається, ну, потім ви прийдете в лікарню, вам скажуть, що договір розірваний, і ви зможете новий заключити. Тобто великої проблеми з цим не буде, але просто, щоб ви були до цього готові. І мені, наприклад, подзвонила медсестра і сказала, попросила прислати всі свої дані. Я прислав, прийшов код смс-ка підтвердження, переживав, щоб то <laughs> не був якийсь на мене взятий кредит, але я знаю тих людей, слава Богу, і декларація була поновлена.
Переведення годинників. двадцять дев'ятого березня, з двадцять дев'ятого на тридцяте, верніше в ніч, мало бути переведення годинників, но уряд ухвалив, щоб не переводити. Але є нюанс, це рішення, цей законопроект ще не підписаний президентом. Тому за цим активно слідкуємо, щоб потім не жити час назад. Да? Сьомий пункт – це зміна виїзду за кордон. Е, казалось би, до чого тут пенсіонери, але насправді це прямо на всю Україну впливає, тому що прибрали так звану систему «Шлях». Це система, яка надавала право волонтерам, людям, які перевозять якісь медичні препарати, виїжджати за кордон, щось там купувати, приганяти автівку, привозити гуманітарку і привозити ліки. Але, як виявилось потім, цією системою, через цю систему проводилось багато махінацій і корупції. Ну, для України то не дивно, тому вирішили її відключити зовсім. І тепер такі люди не мають права виїжджати за кордон, а мають право лише ті, в кого є і так на це права. Тобто, хто знятий з військового обліку, має трьох діток і, ну, інші категорії, які під це підлягають. Так, і останній пункт, він не зовсім відноситься до мого каналу, але відноситься до України і нашого життя надалі. Це угода про корисні копалини. Бачимо, що з нею відбувається, да? І тут карта двох кінців. Дуже багато людей кричать, що все, нас продали, нас здали. Інші кажуть, що це єдиний вихід, щоб нарешті закінчити цю війну. І отакі, знаєте, важелі, які ніколи тут не буде, знаєте, якогось правильного вибору. Тут питання пріоритетів, що для нас важливіше наразі. Як на мене, то ми ніколи не мали ніякої, ну, ніяких пільг, доплат, якогось забезпечення від цих корисних копалин. І хто ними володіє, та простим українцям в більшості то взагалі ніяк на них не повпливає. Хоча на державу в загальному, можливо, якось і вплине. Но за цим активно спостерігаємо, щоб нас не продали, як то кажеться, з потрохами. Тому думаю, що то важлива така новина в українському фрагменті. Пан Микола про нього дуже часто також розповідає свого бачення, воно доволі таки позиційне і доволі таки обґрунтоване. Тому бачимо, з першого березня дуже і дуже багато змін, як завжди, кожен місяць. Отак в місяць вроді би тянеться, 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 нічого немає. І тут на перше число як насиплять, і до кінця місяця це все розгрібають. І потім кожне перше число отак кожен раз. Я активно спостерігаю про розіграш. Не забуваємо. вісімнадцята нуль нуль очікую кожного, прям кожного. У вас є великі шанси це все отримати.
Бачимо, цей раз більше, да, ніж було на мільйон. Призів розігрується, зокрема п'ять тонометрів, а не три. Будемо збільшувати і надалі для вас, мої дорогі підписники. Тож, до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.